Якщо ви про щось не заявили на національному рівні, Є С П Л вам навряд допоможе. Станом на зараз існує відповідна платформа знань про практику Європейського суду і питання застосування конвенції, яка, до речі, перекладена українською, адаптована українською мовою, за що окремо подяка Верховному суду. Це дає можливість працювати з конкретними рішеннями, з напрямками, розуміючи практику, яка формується, і історію питання в його динаміці. Коли ми потрапляємо в пастку обізнаності про справу, і нам здається, що права клієнтів були порушені системно, і таких порушень було багато, не кожне з таких порушень, незважаючи на широку практику Європейського суду, може бути визнано порушенням саме в контексті рішення Європейського суду з прав людини. До речі, для цього і необхідний представник, який до початку процесу зможе прогнозувати, що саме є порушенням.